На Чернігівщині, як і у всьому світі, більшість фінансових втрат від шахрайства відбувається не через злам банків, а через так звану соціальну інженерію. Це коли шахраї психологічно маніпулюють людьми, щоб вони самі розкрили свої дані – реквізити карток, паролі та пін-коди.
Більшість фінансових втрат від шахрайства у світі відбувається не через злам банківських систем або кібератаки, а через соціальну інженерію. В Україні на неї випадає 84% від усіх збитків, пов'язаних із шахрайством із платіжними картками.
Шахраї грають на наших емоціях – страху, тривозі чи навіть радості. Вони можуть дзвонити і казати, що з вашої картки списують гроші або її заблокують, повідомляють, що родич потрапив у біду і терміново потрібні гроші, або надсилають повідомлення про виграш грошей, автомобіля чи неймовірно вигідну пропозицію купити щось.
Навіть якщо людина знає правила платіжної безпеки, то вона може під тиском шахрая повідомити зайве та не одразу це усвідомити.
Щоб не стати жертвою шахраїв, експерти радять знати поширені схеми обману, уважно ставитися до будь-яких дзвінків і повідомлень, що стосуються грошей, і дотримуватись правил безпеки при користуванні картками та онлайн-банкінгом.
Не передавати інформацію про свої картки та рахунки, купувати та сплачувати на безпечних сайтах, перевіряти посилання, перевіряти файли, які завантажуєш, захищати фінансовий номер телефону, акаунти інтернет-банкінгу та соціальних мереж.
Будьте уважні та обережні, і навіть під тиском шахраїв ви зможете захистити свої гроші.